Привіт-привіт! З вами Elison Dakota, і сьогодні у нас розпаковка посилочки з одягом із магазину Sinsay. Ось такий у нас пакуночок, тут в основному футболки, розмір у мене М, тож давайте відкривати. Так, давайте розпакуємо і подивимося, що у нас тут прийшло. Отже, почнемо дивитися. Перше у нас трикотажні штани за двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. Колір чорний, розмір М. Ось такі спортивні штани. Так. Вони трішки утеплені. Склад цих штанів п'ятдесят відсотків поліестер і п'ятдесят відсотків бавовна. Ось такі штани. Отже, наступна у нас футболка Бетмен за дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я її розпакую. Так, все прийшло запаковане, дуже гарненьке. І футболочка у нас з Бетменом ось така. Розмір М. Склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Наступна у нас ось така сіра футболка з написом за сто двадцять дев'ять гривень. Так, як вона запакована? Запаяли. Ладно. Есть. Так. Тканина тут дуже товста. Клас. Не знаю, камера передасть чи ні, але дуже плотна тканина.
Так. Написано тут Urban Culture. Склад цієї футболки дев'яносто шість відсотків бавовна, чотири відсотки еластан. Ось така вона велика оверсайзна. Наступне у нас футболка за сто сорок дев'ять гривень. Ось така біла із синім. Теж досить щільна тканина. Напис Кафе Ель Бісквіт. Ось така біленька. Склад цієї футболки сто відсотків бавовна. Досить цікаво. Так, наступне, що я замовила, це труси дві пари. Ось такі чорні. дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Прості класичні трусілля. Так, наступне у нас футболка з принтом за сто дев'ятнадцять гривень. Ось така бежева із грибочками. Склад цієї футболки бавовна сто відсотків. Наступне у нас кроп-топ бурякового кольору за дев'яносто дев'ять гривень. Склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Наступне це ось такий кроп-топ. Колір пастельно-рожевий. дев'яносто дев'ять гривень, розмір М. Ось такий рубчик тут, така фактура. Ось так виглядає. Склад дев'яносто вісім відсотків бавовна, два відсотки еластан. Отакі були мої покупки в Sinsay. Загалом у нас було вісім найменувань одягу, в основному це були футболочки. Загальна сума моєї покупки склала тисячу сто дванадцять гривень, що не так багато за таку кількість найменувань. Не знаю по якості, виглядає досить якісно, але побачимо, як буде тканина вести себе після прання. Отже, якщо вам сподобалося це відео, якщо воно вам було корисне, то не забудьте поставити лайк, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Ось така посилка.
І сьогодні у нас розпаковка посилки із Sinsay. Це у нас, це у нас одяг. Розпаковка посилочки із Sinsay. Це о, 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 о. Тут у нас будуть футболки розміру мого. Відкриття посилочки. Відкриваємо посилочку. І сьогодні ми в... Розпаковка. Розпаковка посилки. Ось такий у нас пакунок з одягу. Привіт-привіт! І сьогодні у нас розпаковка, розпаковка Sinsay. Розпаковка посилочки. Тут в основному одяг з футболками. Але загальна сума всіх найменувань. Взагалі було вісім найменувань товарів. Рі, що досить таки швидко з Польщі. І безкоштовна доставка. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Не забудьте поставити мені лайк. Також підписуйтеся на канал, підтримайте мене підпискою. Якщо вам сподобалося моє відео і було вам... Якщо моє відео вам сподобалося і було корисним, якщо моє відео було вам корисним, і всі.